По подвір'ю возить вантажівка пірамідки, кубики, листівки. Часом вона голосно гудить. Мабуть, просто хоче відпочити.
Самоскид прямує жваво, повен кубиків яскравих, кузов плавно підіймає, весь вантаж униз кидає.
В мене є таке чудове кошенятко іграшкове. Очі, хвостик, шерсть густа, як у справжнього кота.
Ми з сестрою біля хати будем кільця надівати. Синє, жовте й зелене, пірамідка гарна в мене.